Кожні тридцять п'ять хвилин у світі виявляють новий випадок захворювання на рак молочної залози. І щогодини від цієї хвороби помирає одна жінка. Врятувати від небажаного діагнозу можуть лише систематичні обстеження грудей та рання діагностика, кажуть лікарі. Аби нагадати цю аксіому і вберегти здоров'я жінок, щороку вони проводять профілактичні акції. Зокрема, упродовж цього тижня така тривала у медичних закладах обласного центру. Про її результати у наступному матеріалі.
Первое – встать перед зеркалом, посмотреть, симметрично, несимметрично, что-то заподозрила, что-то настораживает, ничего не настораживает. Вот. Э, Обследование в положении стоя, обследование в положении лежа. То есть э, с поднятыми руками, с опущенными руками.
Ці прості правила самообстеження лікар-хірург-онколог третьої міської поліклініки Ярослав Голод нагадує своїм пацієнткам під час кожного візиту. Зазвичай не лише в такі акційні дні він приймає до десяти відвідувачок. За роки практики йому не раз доводилося діагностувати рак і повідомляти невтішну новину.
Самое главное, что э, если появились какие-то подозрения, уплотнение, какое-то э, не нравится ей кожа, не нравится ей симметричность, не нравится положение соска, не нравится, появились какие-то выделения. Любое, что может насторожить женщину, должно ее привести к профильному специалисту.
Рак молочної залози – хвороба, запобігти якій значно легше, аніж потім її лікувати. Такий імператив профілактичної акції черкаських медиків. У групі ризику жінки після сорока. Тому усіх відвідувачок, хто у ці дні звертається до поліклініки, неодмінно направляють на додаткове обстеження до спеціаліста-мамолога. Також лікарі роздають відвідувачкам ось такі пам'ятки. У ефективності своєї просвітницької акції білі халати сумніву не мають.
Не тільки жінки, а взагалі е, наші люди бояться дізнатися про той чи інший діагноз і тому тягнуть до останнього, е, вже коли, е, скажімо так, припече, тоді звертаються в поліклініку. От такі заходи, як сьогодні, направлені, щоб не, не було такої ситуації.
На жаль, наші жінки не всі добре знають про цю хворобу, про те, що треба регулярно обстежувати, що треба все-таки слідкувати. І взагалі про те, що це, ну, це серйозне захворювання.
Застерігають медики від самолікування, а надто від нетрадиційного. Наголошують, патологія молочних залоз не передбачає подібних експериментів.
Нетрадиционные методы лечения онкологии, я считаю, что это преступление. То есть н- нетрадиционные методы лечения в любой другой специальности меня не так э, вызывает какую-то профессиональную злость, как это, когда это происходит в онкологии.
Тож, якщо є тривожні симптоми, не баріться. Відкладати візит до лікаря небезпечно, адже від задавненого рака пацієнтки, як правило, помирають впродовж року з моменту встановлення діагнозу. Натомість своєчасне звернення до спеціаліста – це шанс на повне одужання і можливість уникнути операції.
Направлення на обстеження.
Станіслав Шемет, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.